Зараз я вам покроково розкажу, як зробити так, щоб матова червона помада ідеально виглядала на губах. По-перше, наносимо на губи бальзам для губ, який у вас є, наносимо щедро, не шкодуємо. Потрібно нам дуже гарно зволожити губи. Я рекомендую бальзам на губах потримати хоча б 5-10 хвилин, якщо можете довше, то нанесіть заздалегідь. Я вже походила з бальзамом на губах приблизно 15 хвилин. Тепер я стираю його залишки з губ. Тепер беремо скраб для губ. У мене є скраб для губ від бренду Bell. Ось такий у стіку. Він ось таким чином виглядає. Якщо у вас скрабу немає, ви можете його зробити з кокосової олії і з цукру. І дати йому трошечки застигнути, після цього проскрабувати губи. Та й загалом можете погуглити, в неї є дуже багато рецептів різних скрабів для губ. Тепер ось так пальчиками я скрабую губи, щоб ми всю стару шкіру з губ могли зняти, щоб вона нам не псувала макіяж губ. Після цього я беру саме вологу салфетку, тому що вона не залишає ворсинок і вона дуже класно ще й знімає мені з губ таку ороговілу шкіру. І, власне, ось так знімаю скраб з губ і шліфую при цьому губи. Після цих маніпуляцій ваші губи ідеально підготовлені до нанесення помади. Я візьму червону матову помаду від бренду Fenty Beauty, тому що вона дуже пігментована, дуже стійка на губах. І нанесу її разом з вами на губи. Зараз побачите, як це буде красиво виглядати. В результаті ось так красиво і рівномірно помада виглядатиме на губах. І навіть якщо ви з нею походите декілька годин, то не будуть підкреслені ваші шелушіння, і колір помади, власне, лягає дуже рівномірно на губи. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь лайфхаки, як наносити краще помаду. Якщо знали ще якісь інші, то напишіть, як ви наносите червону помаду і який лайфхак на вас працює найкраще.